Майже перша година ночі. Під стінами університету водного господарства і природокористування 15 чоловік з сумками і пакунками. Спочатку, кажуть, паломники, потім екскурсія на Київ. Коли люди заходять в автобус, активісти блокують двері і кричать «Ганьба!».
Куда ти лізеш?
Понад півгодини всередині автобусу тривають телефонні перемовини. До активістів виходить представник університету і пояснює, що люди, які зібралися до столиці, хочуть висловити свою позицію.
Маніфест проголошення державного нейтралітету України. Зважаючи на внутрішню та зовнішню політичну ситуацію,
Включай де.
це проект, в якій опинилася держава Україна та весь український народ, враховуючи смертельну загрозу як для окремих громадян України, так і для державного суверенітету України загалом, ми пропонуємо і закликаємо всенародно проголосити державний нейтралітет України навічно, на всі часи і для всіх поколінь, для усієї України.
Активісти не вірять і пропонують їхати до Києва ж разом або зізнатися, чи добровільно везуть працівників університету. Кажуть, що стоятимуть до ранку.
Не пускаємо, тому що людям платять гроші за те, що вони їдуть в Київ. От. Їм платять по 600 гривень. Це була інформація.
Година очікувань, телефонних перемовин і блокувань. Мовчазні пасажири виходять, активісти аплодують і потім проводжають та попереджають, що студенти побачать своїх викладачів в мережі інтернет.
Що ви за 200 гривень продалися, це нормально? За 200 гривень продалися, це нормально? Ви не вважаєте себе рабом?
А в цей час нічними вулицями Рівного до Києва промчалось 5 неопланів та стільки ж мікроавтобусів. За неофіційною інформацією з районних центрів і обласного разом на провладний майдан цієї ночі виїхало з Рівненщини кілька десятків автобусів. Олександр Туц, Ольга Єльчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.